Доброго дня, любі друзі! І так, що тобі передають вищі сили? В етері Софія. Спочатку ваша сигніфікація, як завжди, якщо вам воно відгукується, дивіться, <laughs> я хотіла витягнути вашу сигніфікацію, але в мене так працюють карти, що іноді вони кажуть стопе, <laughs> харе, щось там вигадувати, давай трактуй. І так, любі друзі, я буду вважати, що це ваша сигніфікація, тому що я це проговорила, от, і вони вилетіли одразу. І ви зараз знаходитеся, десятка мечів, це м, тривалий час у вас якась болюча така ситуація. Тут можуть бути проблеми із оточенням, наприклад, вас мо, міг хтось зрадити, або, можливо, із грошима так само дуже туго, да? Десятка мечів це може про це казати. І мечі – це думки, це інформація. Можливо, ви вже навіть хворієте, тут може бути якісь захворювання типу О Р З, щось з повітрям, да? Ну, з, як вони називаються, те, що я забула, давно, <laughs> давно не хворіла, слава Богу. Ну, тобто, ви можете тут вже хворіти психосоматикою якоюсь, розумієте? Тобто, лежати, да, в мене немає сил, в мене немає ресурсів, як фізичних, так і психологічних, так і фінансових. У вас може бути дуже-дуже важка така зараз ситуація. Але колесо фортуни, дивіться, ви, по-перше, сподіваєтеся, звичайно, і це вас врятує, я гадаю, на те, що все ж таки доля вам посміхнеться, да? Тому що десятка мечів – це здебільшого, коли закривається ця ситуація болі, болюча, бо, болісна, коли мені було дуже погано. Да? Але дивіться, колесо фортуни, воно так працює, що ми не знаємо, яким чином, да, до нас прийде то щастя нове. Ми не знаємо чому, тому що колесо фортуни, воно може щось забрати і потім тобі дати щось нове, дуже гарне. Да? Тобто, можливо, ви ще по колесу фортуни думаєте, сподіваєтесь на якийсь переїзд, можливо, да? Можливо, думаєте кудись поїхати, ну, попрацювати, ще щось, про якісь пересування ви можете тут думати. Тож, якщо це для вас, я ці карти е, покладу назад у колоду, якщо вони випадуть знову, да, то ми будемо знати е, знову таки ж, що там. Я хочу запитати, все ж таки, колесо фортуни – це непередбачувані можуть бути такі ситуації. То давайте запитаємо, що вам допоможе вийти з такого стану там, де ви зараз є. От, а, і будемо дивитися. Так, перша карта <laughs> знову таки випала, дивіться. А, випала справедливість. І далі, ну давайте я розкажу про справедливість, що вам допоможе. Будьте самі так само справедливі. Якщо треба щось легалізувати вам, розумієте, то легалізуйте, тому що іноді зрада друзів, вона відбувається мечі, да, це інформація, можливо, від вас ви вигадали якийсь бізнес, якийсь проєкт, Щоб то не було, щось ви могли вигадати і хотіли тим займатися далі, а ваші друзі могли забрати собі цю ідею. Тож, справедливість завжди про легалізацію. Якщо вам треба, можливо, якийсь патент, ну, бізнес оформити, ще щось, щоб до вас ніхто не підкопався, да? Тому що зрада може бути будь-якою, вас можуть здати там в, в, в митну, чи як вона, в налогову, да? Ну, розумієте, тобто на вас можуть навести. Легалізація так само, якщо у вас йдуть суди, що вам допоможе, ви можете перемогти, але ви повинні тут так само вчиняти з усіма людьми по справедливості, да? І не, справедливість повинна бути не така, коли ви себе вмовляєте, знаєте, то тоді ми себе дуримо, якщо ми тривалий час себе вмовляємо, ну там можуть бути, можуть бути, звичайно, різні такі... М- Різні причини, чому людина себе дурить. Іноді справді так треба вчинити, наприклад, да, піти до юриста або подати в поліцію заяву, да, що мене обікрали, або ще щось, в мене щось, ну, якесь шахрайство, от, але людина себе на це вмовляє. Чому? Тому що м, е, може бути, знаєте, такі скрепи, я гарна дівчинка або я гарний хлопчик, да, я, я не буду такого робити, ну ладно, вони там, а, вони такі, вони поганці, вони мене образили, я, ну, я, я і так вигрібу, да? Тобто я по- по-іншому якось з цим розберуся, тому що іноді справедливість це каже, що ви можете бути все ж таки в стані жертви, то не треба, не зависайте, да? Вона в прямій позиції, слава Богу, випала. Тому а, це каже про те, що дій, дій по справедливості, роби все, що ще допоможе. Зараз я хочу запитати, що допоможе добитися, да, цієї справедливості, що вам може допомогти? Що вам може допомогти? Я зараз це покажу, любі друзі. Ага, що вам допоможе? Ну, дивіться, по-перше, ну, те, що я е, <laughs> відчула, да, що ви можете бути в стані жертви, чому я так кажу? По-перше, ви тривалий час чогось добиваєтеся, да, у цієї справедливості, ви її хочете і тягнетеся до неї і так далі. Десятка жезлів каже, що ви вже, певне, е, дуже втомилися, але за цією картою все одно є таке значення, у вас є сила для того, щоб дійти до своєї мети. Але, бачите, тут є оле. А, є але. Вісім пентаклів випала перевернута. Ця карта каже, що ти витрачаєш свій час не на то. Замість того, щоб розвивати свій бізнес або просто звернутися до спеціалістів, да, до тих людей, котрі знаються в своїй справі, ти витрачаєш свій час на якісь інтриги, да, тобто там за спиною щось попліткувати, можливо, да, е, Ну, тобто, ви витрачаєте свій час не на то. Залиште ці інтриги, залиште якісь отакі от а, негарні рі, е, речі, да, і тоді буде що? Тоді буде розвиток. Дивіться, справді, вам треба звернутися до якоїсь особи.
Король жезлів навіть перевернутий. Ця карта каже про те, що е, ця людина з влади, ця людина з якимось статусом, він не несе для вас загрози якоїсь, але за цією картою ви повинні розуміти, що якийсь шлях, навіть якщо вам спочатку допоможе така людина, то якийсь інший шлях, відрізок, да, шляху вам треба буде пройти самим, і ви повинні повинні все одно знайти в собі сили. Тобто, якщо ви щось можете за цією картою делегі... Делего... Делегувати, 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 да? Тобто передати якимось професіоналам, зробіть це, да, для того, щоб відновитися і е, привести себе. Вісім пентаклів, до речі, тут може бути у вас перевірка вас е, від Всесвіту, може бути на жадність, да? Тобто юристу ж треба сплачувати, я не хочу, я знайду безкоштовного, так безкоштовний і буде відповідно працювати. Я не кажу за всіх, але знайти ту людину, котра безкоштовна, вона повинна бути ідейною. Знову таки, та людина повинна бути а, майстром в своїй справі. Тож, король жезлів, ви можете знайти таку людину, котра буде вас захищати. От, а, будь ласочка, вперед, да? Але дивіться, король пентаклів, вам треба буде розібратися з якимось своїм королем. Да? Він може бути, чому я кажу своїм, тому що далі, дивіться, це ви, це ваша енергія, королева пентаклів, да? Але задля того, щоб ви отримали свій трон, свій статус, свої статки, свою справедливість, будь-що, да? Свою винагороду, можливо. От, там, це, це може бути будь-що, наприклад, це може бути ваш керівник, наприклад, да? Від котрого залежить ваші статки, знову таки. І за цією картою тоді вам краще піти понавчатися, а, знайти, тобто підвищити кваліфікацію, знайти якусь родзинку, да, чим ви можете бути більш корисні отакому, отакій людині, якщо мова йде а, про справедливість, наприклад, на роботі, да, або ви на, ну, на когось ви працюєте, ще щось. Або у вас, дивіться, може бути отакий конкурент. Король Пентаклів – це людина так само статусна. Можливо, якийсь, якимось чином у вас зіпсовані відносини, тому що пентаклі – це не тільки про гроші, це і про відносини. От, і тоді е, ця карта каже, що цей король, він може, король пентаклів, він може бути в розлученні, да, чому він перевернутий, або в нього можуть бути зараз проблеми з його бізнесом, з його грошима. І за цього король пентаклів, він і може бути таким потужним суперником, да? Тобто ви можете просто конкурувати за одне місце, розумієте? От, або, можливо, у вас справедливість може бути в тому сенсі, що ви хочете розлучитися, отримати своє, а він вам не дає. Тоді знову таки інтриги вам не допоможуть, розумієте? Самі тягнути все ви тривалий час не зможете, да? Ну тут в ітозі можна і не дійти, розумієте правильно. От, тоді вам треба знову таки король, король жезлів.
Іноді ця карта каже про те, що така людина може бути у вас в оточенні, можливо, знайомий знайомих, тобто шукайте людину, він може бути навіть другом для вас, розумієте? Ви просто, ну, або стидаєтеся звернутися, але ця людина готова вас захистити, готова захистити, допомогти вам ваш трон і захистити вас від отакого суперника, да, отакого перевернутого короля. Тож я вам бажаю всього самого найкращого, з повагою, Софія, віруйте в себе, не бійтеся звертатися по допомогу, бо то не є слабкість, то і є ваша сила, сила вашого духа.